Друзі, всім привіт! І в сьогоднішньому відео я б хотів вам розказати і показати обладнання, котре використовується ну, в дуже багатьох системах. А саме в яких це у нас нагрів нашої води. Тобто це якщо ми беремо бойлера вже великого об'єму. Тобто з малими об'ємами у нас вже відео було, і з бойлерами, і з запчастинами, як їх розбирати. Якщо ми беремо вже великі бойлера, в основному вони, ну, комплектація у них йде, ну, сам змійовик всередині. Тобто, якщо нам треба додатково його підігрівати, то нам треба використовувати додаткове обладнання, а саме тени, тени до цих бойлерів. Дивіться, взагалі тени буває двох, ну, скажімо так, двох видів. Це у нас тени фланцеві та тени різьбові. На жаль, наразі по наявності у нас є фланцеві тени, тому я вам покажу два варіанти фланцевих тенів від австрійського виробника AUSTRIA EMAEL. І розпакуємо і подивимося, як вони виглядають і в чому взагалі їх різниця. Добре, друзі, давайте будемо тоді розпаковувати один, а потім будемо розпаковувати другий. Так, дивіться, перший це у нас йде тен з маркуванням ер де у. Так, і він у нас йде на шість кіловат. А, і, друзі, дивіться, єдиний такий дуже важливий момент. Є тени окремо, окремо термостати. Тобто тут це не просто тен йде, це йде такий блок, де повністю є вже повністю все. Так, дивіться, перше, що у нас є у нас, ну давайте я не буду розпаковувати. А, дивіться, договорю вам, вибачте, що сам, сам себе перебив. Тобто, це йде зразу блок. Тобто в цьому блоці є тен, є магнієвий анод і є термостат. І є повністю вся комплектація для того, щоб ви його встановили. Тобто, дивіться, перше, що ми достали, тобто у нас є інструкція з експлуатації даного обладнання, йде прокладка під фланець, фланець і йде ручка якраз керування температурою. Тобто тут термостат зразу є в цьому блоці. Ну, давайте будемо називати це блоком, а не просто теном. Так, добре, давайте знімемо весь картон. Все, друзі, так, основне ми все дістали. Тобто у нас йде тен отакого вигляду, а якщо більше сказати, тобто тут у нас в блоці йде три тени. Тобто шість кіловат, якщо у нас повна потужність, тобто у нас кожний тен йде по три кіловати, ой, не по три, вибачаюсь, по два кіловати. Зараз я відкручу зразу, щоб показати вам все, як воно виглядає з-під кожуха.
Тобто, друзі, йде у нас от такий готовий нагрівальний блок. А, тобто, що, що знаходиться у нас в цьому блоці? Тобто, як я і сказав, вже три тени по два кіловати, загальна потужність шість кіловат, знаходиться у нас магнієвий анод зразу в комплекті, і знаходиться у нас ще оця трубка, це трубка якраз де трубка під датчик температури, тобто сам термостат, де вимірює у нас температуру. Це у нас йде така декоративна заглушка, через котру ви вже безпосередньо підключаєте електричну мережу до цього блоку. Так, добре, друзі. Дивіться, з іншої сторони, тут у нас йде термостат, термостат такий масивний, і зразу вже до термостату підключені безпосередньо наші тени. Добре, ну, в принципі, напевно, і все, що можна розказати про даний тен. А, і от дивіться, друзі, що саме цікаве, ще також можете звертатися за купівлю е, магнієвих анодів під великі об'єми. Є у нас окремо магнієві аноди, котрі йдуть ще більше навіть, чим на цьому термостатичному блоці. Тому звертайтеся за купівлю, якщо є потреба у вас в даному обладнанні. Добре, і давайте зараз розкриємо другий тен і якраз подивимося, як виглядає він. Це у нас йде тен з маркуванням РЕУ, і він у нас три і три кіловати. Тобто він має виглядати у нас трошки по-інакшому, не так, як цей. Ем... Да, друзі, як я сказав, ще є тени ес аш, ну, на жаль, наразі вони закінчилися, тому я вам не покажу. Це тени з різьбою, з різьбою півтора дюйма. О, так. Добре, достали ми другий наш варіант. Зараз забираю картон, піднімаю ту, що у нас впало. Якраз теж, а, скажімо так, кришки у них дуже схожі, вони, можна сказати, майже однакові. Давайте зараз я розберу, розкручу, заберу в сторону, оце все. Також прокладка, ручка і інструкція з експлуатації у нас йде в комплекті. А, так, добре. І у нас тепер, дивіться, друзі, в чому різниця цих двох нагрівальних блоків. А, так, по-перше, тут у нас йде як три, давайте так поверну, як три тени. А, тут у нас йде один тен на три і три кіловати. А, також йде в комплектації анод, він ідентичний. А, трубка, котра, в котрій у нас знаходиться сам термометр, котрий вимірює температуру і відключає, коли потрібно. І у нас також сам термостат. Термостат трошки інакший тут. Ну, тобто, бачите, він поменший, тому що у нас, в принципі, в принципі, потужність поменша. Тобто тут шість кіловат, тут три і три, тому і сам термостат йде трошки поменше. І дивіться, що, який момент ще, це у нас йде Однофазний термостат. Як би вам так показати, от два контакти, тобто є у нас е, земля і ну, є ще у нас якраз заземлення, є у нас фаза і є у нас нуль. Тобто це у нас йде однофазний, однофазний нагрівальний модуль. Якщо ми беремо цей модуль, це у нас йде трьохфазний нагрівальний модуль, тобто тут у нас треба підключати вже три фази, оскільки у нас шість кіловат і одної фази, ну, то дуже-дуже буде, скажімо так, напряжно на нашу мережу. Друзі, ну от такі є у нас ще варіанти обладнання, котре, я думаю, що вас дуже зацікавить. Тому, якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях або звертайтесь до наших менеджерів, і вони вам допоможуть в вирішенні ваших питань. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки, гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.